У Харкові судитимуть батька неповнолітнього, який у дві тисячі двадцять першому році спричинив смертельну Д Т П на перехресті проспекту Гагаріна та вулиці Одеської. Тоді автомобіль «Інфініті» під керуванням на той момент шістнадцятирічного Миколи Харківського намагався перетнути перехрестя на червоне світло і зіткнувся з «Шевролет». Внаслідок аварії водій автомобіля «Шевролет Авео» загинув на місці. Постраждали троє пасажирів «Інфініті», двоє хлопців дев'ятнадцяти років та дівчинка шістнадцяти років. Постраждалих із тяжкими травмами госпіталізували. Миколу Харківського затримали. Він визнав провину. Судове розслідування тепер розпочнеться і по справі його батька Михайла Харківського.
Харківською обласною прокуратурою направлено до суду обвинувальний акт щодо п'ятдесятирічного чоловіка за фактом злісного невиконання встановлених законом обов'язків по догляду за дитиною, що спричинило тяжкі наслідки. Стаття сто шістдесят шість Кримінального кодексу України. Досудовим розслідуванням встановлено, що неповнолітній хлопець протягом дві тисячі дев'ятнадцятого – дві тисячі двадцять першого років вчинив низку адміністративних та кримінальних правопорушень внаслідок тривалої та системної безвідповідальності власних батьків.
У прокуратурі заявляють, розглядається можливість притягнути до відповідальності і мати підлітка.
Справу щодо батька неповнолітнього розглядатимуть у Червонозаводському районному суді міста Харкова. Нині мати переховується від слідства. Вирішується питання щодо оголошення її у розшук. Санкція статті передбачає покарання у виді обмеження волі на строк від двох до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк.
Судовий процес щодо винесення вироку винуватцю смертельного Д Т П наразі триває. У травні дві тисячі двадцять третього року Червонозаводський районний суд Харкова отримав для розгляду справу Миколи Харківського. А шістнадцятого червня у суді відбулося підготовче засідання у справі. Марія Соловйова та Олександр Уваров. Новини Харків.